Писанки чудові, різнокольорові, великодні свята, писанок багато.
Весні радіє кожна українська хата, бо прийшло до нас Великоднє свято. Добрий день, я вас вітаю і святкового настрою усім бажаю. Зайчик великодній на гостину до нас поспішає і яєчка святкові у кошику зберігає.
Радий я до вас завітати. Яєчка з кошика діставайте і цікаве про них переглядайте.
Писанка – це яйце, розписане воском за допомогою писачка. Дряпанка – це крашанка, на якій орнамент видряпано голкою або металевим стержнем. Мальованка – це яйце, розписане фарбами за допомогою пензля. Крашанка – яйце, пофарбоване в один колір рослинними фарбами. Крапанка – це крашанка, на якій краплями воску наносять візерунок іншого кольору чи кольорів. Різні кольори на яйцях мали своє значення і символіку. Це символи оберегів та захисту. Ось символи багатого врожаю та родючості, символи любові, здоров'я та довголіття. Свято Великодня, свято ще й яке. Вірш про писанку свято вам несе. Великодня писанка – символ життя. Тож нехай несеться писанка вдачу вам і кошик добра.
Разом вірш про писанку вивчаймо.
Крашанка, крашанка, крашанки, крашанки, пофарбую залюбки. Зелена, червона, жовта та бузкова. Писанки, писанки, кольорові, мов ляльки, з журавлями, із півнями, із хрестиками, з ластівками. Діти, давайте спробуємо повторити вірш разом. Крашанки, крашанки, пофарбую залюбки. Зелена, червона, жовта та бузкова. Писанки, писанки, кольорові, мов ляльки, з журавлями і з півнями, і з хрестиками, з ластівками. Пропоную повторити вірш ще раз. Крашанки, крашанки, пофарбую залюбки. Зелена, червона, жовта та бузкова. Писанки, писанки, кольорові, мов ляльки, з журавлями і з півнями, і з хрестиками, з ластівками.
Чарівну рукавичку пропоную зробити. Нехай пальчики оживають і з курочкою яскравою весело грають. Тож скоріше поспішаємо і пір'ячком рукавичку прикрашаємо. Для гри нам потрібно рукавичка, резинка, ножиці, клей, паперовий стакан та прикраси для курочки, пір'ячко, очі, дзьоб, а також трубочки. Починаємо! За допомогою клею приклеюємо усі прикраси для нашої курочки на рукавичку, починаючи з пір'ячка. За допомогою ножиць робимо отвір знизу у стакані для трубочки. Звісно, допомагають батьки. На стакан вдягаємо нашу рукавичку. Та закріплюємо резиночкою. Пальчики ховаємо у серединку. Обираємо трубочку та починаємо грати. Трубочку вставляємо у отвір, набираємо повітря через носик і видихаємо ротиком у трубочку. А тепер давайте спробуємо разом. Молодці! У вас чудово виходить, діти! Нехай ця зустріч вдачу вам несе. Будьте здорові та будьте щасливі!
До побачення, діти, бувайте! І свято Великодня відзначайте!